Пане Сергію, яку загальну картину з відновленням світла і тепла маємо станом на сьогодні по столиці після масованого удару Росії 27 грудня, на якому ми зараз етапі, щоб глядачі розуміли?
Етап складний, тому що Росія завдала удару одночасно і по теплоелектростанціям, Трипільська ТЕС, і ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, Дарницька ТЕЦ і гідроелектростанція, яка на Київщині у нас у Вишгороді знаходиться. І удари були достатньо такими болючими, тому що Росія била не лише шахедами і ракетами, але й била навіть ракетами з касетними боєприпасами, коли вона влучала по гідроелектростанції, саме по підстанції, яка відповідає за видачу електричної енергії, яка генерується на гідроелектростанції, били касетними боєприпасами. І відповідно, що враження максимальні, які можуть бути нанесені. Тому час для відновлення конкретно по кожному об'єкту він індивідуальний, немає якогось там обмеженого, чи чіткого графіку, що там на відновлення тієї чи іншої електростанції потрібно там 2 чи 3 дні. Ситуація достатньо складна, і відновлення, і подача електричної енергії зараз киянам, вона наразі робиться там деякі альтернативні лінії постачання електричної енергії для того, аби заживити більше сьогодні містян. Найскладніша ситуація залишається зараз в місті Бровари, місто Вишгород, тому що там було вражена ще і підстанція Укренерго, розподільчика, по суті, дає можливість доставляти електричну енергію до передмістя Києва. І ситуація дійсно складна, але енергетики роблять все можливе, щоб в найкоротші терміни сьогодні подати електричну енергію. Ну і погода за вікном також не зовсім сприяє роботі, тому що люди фактично працюють на вулиці з металевими виробами, з металевими конструкціями, з електропостачанням, і навантаження на енергомережу достатньо значне через те. Ну, ситуація непроста, але поступово, я думаю, що протягом тижня вдасться стабілізувати ситуацію, не відновити роботу, а саме стабілізувати, тому що для відновлення всієї інфраструктури, яка постраждала лише під час останньої масованої атаки, потрібно не тижні, потрібно іноді десь може бути і кілька тижнів, можливо, навіть місяці.
Пане Сергію, щодо лівого берега столиці, бо нам багато глядачів пишуть саме звідти, там досі діють екстрені відключення світла. Чи є бодай хоча б якесь розуміння зараз у вас, зокрема, або інформація від енергетиків з приводу того, коли можна хоча б лівому берегу буде повернутися до графіків відключень? Чи наразі складно взагалі говорити про відновлення електропостачання саме на цьому березі столиці?
На жаль, інформації немає. Спілкуючись вчора з енергетиками, ми вчора довго я мав розмову з різними секторами, і поки що не дають чітких прогнозів по термінам, скільки потрібно часу.
Угу.
Вони кажуть, немає якихось простих рішень, рішення всі достатньо складні, і ми поступово відновлюємо. І не хочуть людей обнадіювати якимись чіткими там датами, чи до кінця доби, чи день, чи два потрібно, тому що все йде, ніби роблять всю роботу для того, аби відновити швидше, але не завжди виходить так, як хочеться.
Угу.
Тому для того, аби не обнадіювати киян, які проживають на лівому березі Дніпра, давайте трошки дочекаємося все ж таки, що вдасться зробити енергетикам до Нового року, в першу чергу. Я сподіваюся, що там новорічну ніч вдасться відновити більшість, заживити більшість абонентів міста Києва і передмістя Києва в тому числі.
Сподіваємося, пане Сергію, а яка ситуація із обладнанням, яке необхідно для нам для ремонту енергомереж, запчастинами відповідними, тому що неодноразово в наших етерах експерти зазначали, що у нас, на жаль, з цим є проблеми.
Так, сьогодні з обладнанням теж є дійсно проблеми, особливо по оператору системи передачі. І вчора я мав розмову з цього приводу і запитував, чим ми можемо допомогти як парламентарі на своєму рівні в рамках парламентської роботи, в рамках груп дружби з країнами, якими ми контактуємо. Мова сьогодні йде про вимикачі 110, тому що потужністю 110, тому що ворог, ціливши по всім підстанціям Укренерго, повибивав значну частину цього обладнання. З трансформаторами, слава Богу, ситуація більш-менш краща, тому що переважна більшість захисних споруд другого рівня захисту під трансформатор збудована. Це вдало можливість вберегти це обладнання навіть від ракетних атак, тому що будували ми це захисне обладнання для того, аби вберегти від шахедних атак, від осколкових атак, від ракет, але насправді ворог цілить абсолютно по всім захисним спорудам, б'є і ракетами, б'є і шахедами, і, на щастя, ці захисні споруди витримують удари і ракет, і шахедів. І це обладнання вдалося зберегти, але сьогодні потрібно вимикачів, вони в переважній більшості виробництва іноземного, там німецького, американського виробництва, швейцарського виробництва. І сьогодні Укренерго веде перемовини на своєму рівні, і ми, як парламентарі, будемо долучатися для того, аби якнайшвидше отримати це обладнання від партнерів в рамках допомоги для України, тому що воно сьогодні необхідне для відновлення повноцінної роботи оператора системи передачі станції Укренерго.
Угу. Тобто, я правильно розумію, на цей момент зараз у нас в повній мірі цього обладнання не вистачає для того, аби відновлювати енергетичну інфраструктуру.
Скажімо так, воно в дефіциті. Воно в дефіциті, це обладнання, і його дійсно сьогодні не вистачає для того, аби повноцінно відновити роботу конкретної підстанції. Але ми розуміємо, що навіть якби воно сьогодні було, ми його відновлюємо і знову ж туди прилітає, прилітає. Це процес такий невпинний. Невпинний — це так само, як на фронті не вистачає дронів і боєприпасів, тому що постійно йдуть атаки, атаки і контратаки, так само і тут з обладнанням. Так схожа ж ситуація, що скільки не завези, от воно постійно тільки відновилось, прилетіло, відновилось, прилетіло. Тобто процес такий достатньо активний.
Пане Сергію, маємо завершувати дуже коротко, бо всіх турбує також запитання, чого очікувати українцям все ж таки в новорічну ніч 31 грудня на 1 січня. Чи будуть в нас графіки відключень? Їх, я так розумію, нам, очевидно, не уникнути, враховуючи те, що були обстріли.
Я сподіваюся, за умови, якщо до 31 числа не будуть нових масованих ракетних атак, сподіваюся, що енергетикам вдасться заживити переважну більшість абонентів і дати можливість в новорічну ніч українцям бути зі світлом, тому що в нічний час ми завжди менше споживаємо електричної енергії, на навантаження на енергосистему менше.
Угу.
Окрім цього, в новорічні там дні промисловість зазвичай не споживає електричну енергію, це дає можливість цю вивільнену електричну енергію направити на приватних споживачів. Тому будемо вірити в краще, вірити в українських енергетиків, вірити в українські збройні сили і ощадливо споживати електричну енергію в ті години, особливо які пікові, такі як ранкові години і вечірні години пік. Ну і бажаю всім нам у 2026 році сталого і справедливого миру для України.
Так, це теж варто пам'ятати. Дякуємо все навзаєм, пане Сергію. Дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Сергій Нагорняк, народний депутат фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Принагідно також зазначу, що ми відкриті до абсолютно різних думок і запрошуємо тих, хто готовий компетентно коментувати зараз тему з енергетикою, аби висловити свою позицію, свою думку в нашому ефірі.